Вісьмірка червова. Ну, дивіться, нам карти зараз показують те, що да, вони планують масштабувати. Шестірка пікова – це дальня, дальняя дорога. Соответственно, нам карты намекают на то, что они планируют масштабировать свое наступление, они хотят захватить больше территорий. Пока по десятке пиковой, слава богам, непонятно. Тут карти нам натякають на те, що зараз все ж таки Західна Україна буде постійно під обстрілами, вони бояться, вони бояться.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко, і сьогодні на ваші запитання відповідатиме наша прекрасна відьма Марія Тиха. Відправила я ці питання Маші і а, надіслала вона мені відео відповіді. Отже, Марію, привіт! І перше питання до тебе – це все ж таки зараз відбувається низка перемовин, розпочались вони ще у серпні, зараз продовжуються активно. Хочеться розуміти, чи взагалі всі ці перемовини можуть таки змінити ситуації і призвести до цих бажаних змін. І якщо воно таки відбудеться, то що це можуть бути за зміни?
Всем привет! И мы сегодня пройдемся по вопросикам. Первый вопросик. Чи а, призведуть перемовини до якихось взагалі змін, будь-яких позитивних чи негативних? Давайте посмотрим сейчас. Чи приведуть перемовини до будь-яких змін, хоча б до чогось. Так. Пікова дама. Пікова дама, дама в даному випадку означає, що буде дуже багато конфліктності і саме негативу а, навколо цих перемовин. Подивимось контекст, давайте. Десятка червова, піковий валет, хрестовий король, бубновий туз. Коротше, тут карти говорять про те, що дуже багато буде, ну, да, інформації, дуже багато буде розмов, взагалі багато дій, якихось незрозумілих і по піковому вальту. Тобто пустих дій. Тут нема ні позитивного результату, ні негативного, взагалі ніякого. Просто багато піздіша, як я кажу, да? Негативного причому. Тобто поки що я не бачу, що... Ну, добре, а взагалі ці перемовини хоч до чогось призведуть? Десятка пікова, поки що не зрозуміло. Поки що. А від чого це залежить? Що і як?
Так, від чого це залежить взагалі? Ну, зараз все пусте, розумієте? Тупо пусте. Пусті розмови, пусті зустрічі, все пусте. А що може вплинути на оці перемовини, щоб вони були не пусті, да, а пікова дама? Та що ж таке? Карти все одно показують, що все одно воно все пусте. Ну, зараз. Добре.
Також важливе запитання буде стосуватися обміну полоненими. Чи дочекаємося ми повернення наших військових та мирних мешканців до України цього місяця?
Далі. Обміни у вересні. Взагалі, обміни мали бути десь там плюс-мінус п'ятого числа. Нам показувала. Покажіть, будь ласка, зараз. Воно перенеслося, я думаю. Обміни. Ну, шестірка бубнова, вона говорить про те, що вони мають бути дуже скоро. Це найближчий час. Давайте до десятого числа. дев'яте, десяте число, десь там. Після свята розвідки.
В мережі знову почала з'являтися інформація про те, що є ймовірність того, що буде відкритий аеропорт у Львові. Давай все ж перевіримо цю інформацію, наскільки реальною є ця перспектива сьогодні.
Далі. Чи, чи відбудеться відкриття аеродрому, аеропорту у, у Львові? Оп. Туз хрестовий. Десятка червова. Ну, ітог. Ну, бачите, типу вони планують. Типу планують, але через те, що зараз все ж таки, бачите, семірка хрестова, туз червовий, десятка і туз піковий вниз, тут карти нам натякають на те, що зараз все ж таки Західна Україна буде постійно під обстрілами, вони бояться, вони бояться, що по аеропорту дадуть балістикою чи ракетою якоюсь. А ви знаєте, в чому прикол? Прикол в тому, що це може бути, бачите? Тобто тут у нас туз піковий вниз падає, і він, е, карта, вона завершає розклад. Тобто карти натякають на те, що може бути удар по аеропорту у Львові саме. Тобто вони це розглядають, до речі, вже, навіть якщо він ще не відкритий. Це попередження.
Маш, ми зараз бачимо, що ворог активізувався на Донеччині. Також прозвучали такі певні анонси від ворога, що планується активний наступ, мета у ворога окупувати абсолютно всю Донеччину. Давай зараз подивимося, якою насправді буде ситуація і чи вдасться їм реалізувати свої плани.
Далі, Р Ф планує наступ, щоб окупувати всю Донеччину. Чи буде це все взагалі? Чи окупує Р Ф всю Донеччину? Покажіть нам, будь ласка. Ну, туз падає. Дев'ятка. Е, наступ буде посилюватися, поки я окупації всієї Донеччини не бачу, того, що дев'ятка пікова вниз падає, але вони рухаються саме до туза. До цього рухаються, і, на жаль, тут карти не дуже хороші зараз падають. Саме для нас, для них, тобто, вообще взагалі. Класна карта, для нас ні. Поки що не бачу найближчим часом.
Ми тривалий час досить багато надій покладали на Трампа, а зараз хочеться розуміти взагалі, чи може він вплинути на хід війни. Чи має він а, ті важелі тиску на Росію, які могли б змусити щось змінити?
Чи вплине вісьмірка Хрестова, це розговори, роз, розговори. Це, я думаю, це розмови, переговори і так далі. Семірка пікова і червова дама. Ну, червова дама тут саме про... А, это карта надежды в данном случае. И семерка пиковая. То есть, как бы он ни надеялся, он особо сейчас роли не играет в этих переговорах. Угу. Бачите, три десятки падають. Падає валет хрестовий, і падає вісьмірка червова, і король бубновий. Тобто я вважаю, що хтось ще може втрутитись в переговори. Тобто зараз є Трамп, Путін, Зеленський, хтось буде ще четвертий. Не знаю, Ердоган, Сі Цзіньпін. Ми нікого не, не, не оговорювали, да, по картах, але хтось буде ще четвертий. Якийсь чоловік буде четвертий, який буде е, вести переговорну цю лінію.
Маша, наостанок, давай подивимося, якою буде ситуація з наступами у вересні місяці. Хочеться поговорити абсолютно про всі території, на які, які зараз атакує ворог. Давай зараз хочеться згадати і про Херсонщину, Запоріжжя, Дніпропетровську область, Сумську область та Харківщину. Розповідай, якою буде ситуація.
Що буде з наступами вересень? Херсонська область. Наступи Р Ф, покажіть, будь ласка. Хрестова дама. Шестірка червова.
Пікова десятка. Шестірка пікова. Вісьмірка червова. Ну, дивіться, нам карти зараз показують те, що да, вони планують масштабувати. Шестірка пікова – це дальня, дальняя дорога. Соответственно, нам карты намекают на то, что они планируют масштабировать свое наступление, они хотят захватить больше территорий. Пока по десятке пиковой, слава богам, непонятно для них даже, получится это сделать или нет. Пока карты говорят, что нет. Но это все будет длительно, и это будет более масштабно. Шестерка пиковая. Дальше. То есть, да, то есть это будет продвижение дальше. Хорошо. Как у нас будут дела в Херсонской области? Вересень, покажи, будь ласка. Ну, десятка бубновая падает, карта хорошая вообще. Дай боги, дай боги. Да, но семерка пиковая и туз пиковый падает. Откройте пиковый туз мне, пожалуйста. Король пиковый. А, я считаю, что это когда будет праздник разведки, они ударят чем-то по Херсону, по Херсонской области, по Херсону туз пиковый падает. То есть будет какой-то выход баллистики, чем-то они ударят серьезно. Туз пиковый в день, по королю пиковому в день, в праздник э, разведки это будет. Или снова по мосту, по логистике, или как-то так, но будет прилет. Э, Запорожская область, ситуация с наступлением. Мгм. Тут дела у них немножечко хуже, чем в Херсоне. Пиковая дама, но она падает с пиковым вальтом. Соответственно, не так, как им бы хотелось. Не настолько все масштабно. Вот туз червовый этот. Туз крестовый. Ага, восьмерка крестовая, десятка пиковая. Тоже пока непонятка какая-то такая. Но в Херсонской области дела лучше, чем в Запорожской, например. Днепропетровская, Харьковская и Сумщина. Днепропетровская область. Будет какое-то движение России. Мгм. Ну, карты семерку показывают, то есть там всегда движение типа идет. Мгм.
Так. Харьковская. Сумщина. Две шестерки по Харьковская, Сумщина. М, Обстрелы, я понимаю. Карта примерно одинаковая по всем областям, чтобы все понимали, падает. И для них плюс-минус хорошая. Херсонская, россиян. Карта влюбленных, карта выбора. Но в данном случае карта дьявола. То есть по Херсонской области будет расширение и будет более активное наступление. Запорожская. Тоже шестерка мечей падает, движение вот идет. Карта мага, у них какие-то есть тут планы, стратегии. Тройка кубков падает. Откройте мне мага. Семерка мечей. Семерка мечей — это про сбор информации. Они сейчас обдумывают наступление по Запорожской области, собирают инфу. Днепропетровская область. Мгм. Ну, тут такое семимильные шаги. Тут больше по обстрелам карта показывает. И карта повешенного. То есть тут говорится о том, что все-таки наступление такое медленное, и у них есть там затыки, как я говорю, да, то есть медленно все очень. Если сравнивать с Херсонской областью, небо и земля. Э, Харьковская и Сумщина. Харьковская. Рыцарь мечей и карта императрицы. Там вообще бойня за землю падает и пятерка мечей. То есть там будут бои. Рыцарь мечей, императрица — это карта земли, и пятерка мечей. Там бои, а продвижение... Ну, продвижения как такового по семерке кубков не особо нет. Мне кажется, что Харьковская область, они больше занимают э, вот, вот, вот те вот позиции, там, где они сейчас находятся. И там просто бои идут, нежели движение. А касательно Сумщины, к сентябрю, Сумщина обстреливается жестко. Карта башни — это про обстрелы страшнейшие просто. А движение... Ну, карта отшельника, она говорит про оккупацию. Как ни крути, и пятерка жезлов. То есть оккупация будет все равно, и паж кубков. Э, Паж кубков — карта чего-то нового. То есть будут в Сум... на Сумщине будут оккупироваться какие-то новые точки, новые какие-то места, к сожалению. Вот. Но пятерка жезлов нас успокаивает и говорит о том, что это будет не настолько прям масштабно. Вот. То есть самая плохая карта падает на Херсонскую. Сейчас потом на второе место я ставлю, наверное, а, Запорожскую с Сумщиной вместе. Как-то вот так вот.
М, Харьковскую на третье, а Днепропетровскую на четвертое место. Вот так вот, по сложности. Ну, до новых встреч.
Дякую, дякую тобі, Маш, за ці важливі попередження. Дякую за те, що знайшла час дати відповіді, записати відповіді на ці питання. Зараз звертаюсь до вас, любі наші глядачі. Якщо у вас є питання до Марії Тихої, пишіть їх, будь ласка, нижче під цим відео, і в наступних наших а, інтерв'ю з Машею обов'язково ви почуєте відповіді на ці питання. Також хочу нагадати, щоб ви доєднувались до нашого YouTube каналу «Поговоримо плюс», якщо ви цього ще не зробили, можете натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові інтерв'ю. Нагадаю, що кожне інтерв'ю щоденно виходить на нашому каналі. Лишайте свої вподобайки, нам буде надзвичайно приємно, що ви разом з нами. І бережіть себе. Мирного, тихого дня усім. До побачення.